Досі шукаєш, де знайти Segmento Target по дешевій ціні, тому що не хочеться переплачувати? Зараз я тобі підкажу. Щоб купити Segmento Target дешево, ти маєш знати про White Tools. Знайти ти їх можеш в Телеграмі. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під відео. Там вже доступно більш ніж п'ятнадцять сервісів для діджитал-спеціалістів у різних вертикалях. При покупці напиши адміну, що ти прийшов саме з цього відео, та він надасть тобі додаткову знижку на першу покупку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків. Тому економ разом з White Tools. Вже були кейси, коли люди змогли за рік наекономити собі на автомобіль. Так, ми самі були здивовані. Тому удачі!